Щирі вітання у день незабутній. Шана батькам і природі могутній. Слава святим небесам в час святковий, У ваш день народження світлий, казковий. Нам пощастило зустрітися з вами і перетнутися долі шляхами в цьому безмежному, дивному світі під небосхилом земної блакиті. Справ ще у нас з вами дуже багато. Втім, я бажаю вам гарного свята, мирного дня і тихої ночі. Хай втілить Бог ваші мрії жіночі. Всіх благ земних і здоров'я міцного, злагоди, радощів, щастя простого. Хай ваша мрія здійсниться скоріше і подарує вам блага ще більше. Хай кожен виклик і праведна битва зробить сильніше, спасе, як молитва, сили надасть, допоможе зростати тою, якою судилося стати. Хай люблять вас, як повітря потрібні, любі, споріднені душі та рідні. Хай захищають вас сили небесні і неземні небеса височезні.